Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вийшла сьогодні трошки на город. Взагалі собиралася в хаті працювати, у мене там теж багато роботи назбиралось. Але не можу пройти повз, коли бачу, що те не зроблено, те не зроблено. Тому вийшла трошки зараз тут по бистрячку, думаю, пройдуся. Хочу ще раз показати вам свої чорнобривчики. Це сіяла, це мої низькорослі, у мене насіння було. Це ось такі високорослі повні. Це жовтіший, ну такий світліший, той темніший. Це низькорослі повні. Бо я думала, наче садила низькорослі, виявляється, у мене і такі, і такі були. Ось дивіться, який гарний. Ну, це було два, один щось пропав, один лишився, не знаю. А, ще воно є. Ну там не такий він яркий. Ось такі це посівні, ну, покупні. І такі ось темненькі. Так що ростуть, бачите, не всі посходили, але є, і слава Богу. Ось в мене біла ромашка відцвіла, то я її позрізаю. Воно, бачите, пішло знизу, вона ще може до осені ще раз зацвісти. Тому старі обрізаю, пішла гарненько, бачите, ще дощики пройшли трошки не дуже, ну вчора був такий більш-менш нормальний. Зранку трошки пішов, потім ввечері. То з дощиком, слава Богу, добре. Вчора хоч не поливала. Але треба там, хочу ще додати капельний полив, щоб огірки поливати, то не знаю коли. Помідорки мої, це що я на цьому участку, де в нас було сідерати, де було перебито. Агрус я тут посадила, а тут, бачите, помідорки трошки є в'язь, не знаю. Ну я їх навіть і не чистила. І не знаю, чи стоїть їх чистити, може хай так і будуть, бо тут хоч трошки щось появляється. Продовжує перчик рости. Десь у нас тут були перчинки. Не пам'ятаю де. І бур'янець тут у нас. Ой, красавчик. А, ось перчинка, бачите. Є перчинки. Теж треба бур'яни. Також перчинка. І тут перчинка є. Хоч і пізно посадила, але щось буде. Ось, друзі, як пам'ятаєте, я прибирала, посохла в мене можжевельник посох, а остався росточок один був. Посадила, байдуже. Ось, друзі, дерево, яке я з парника пересадила, мені знайома дала, не пам'ятаю, як називається, але росте дуже велике, цвіте наподобі акації.
То пішло гарно було, бачите, таке листя було покручене, але тут пересадила, пішло воно гарно. Ось у мене ще тут юка. Зараз пройду, позрізаю, бо щось ніяк руки не доходять. Отак. О. Ось, друзі, пройшла, зрізала лілейники, які я в знайомої купляла, щоб не дуже тягнуло силу. Трошки ось обрізаю іріси. Надо було вже давним-давно це зробити, ну це зараз не знаю, чи всі обріжу, але вийшла, трошки зрізала цвітоноси і тут деякі трошки попрацюю тут. Ось почала ще один кущ, ось бачите, де цяточки, це все обрізаю, тому що це там щось є і треба буде якось обробити чимось від всяких хвороб і від всяких жучків, комашок. Ось, друзі, так пообрізала іриси. Там юку цвітоноси позрізала. Ну так, потрошки чищу. Ну і, друзі, ось ці хости, що я замовляла. Бачите, вони попеклися, трошки попарилися. Тому я пообрізаю оці, які дужче попарились листочки, а ці хай серединки ростуть. Підростуть ще, я тоді ці приберу. А поки місь треба, щоб їм теж фотосинтез ішов. І цю також пообрізаю, бачите. Попарилась, вона ще й на дворі стояла у нас тут на новій почті. І в чорному пакеті. Я в чорний так притягує, сонце шмале, та й вийшло, що попарились бідненькі. Нічого, я думаю, все буде добре. Ось так обрізаю. Все одно вони вже не відійдуть, а поки місь засохнуть, сили підуть. Так хай лучше сили йдуть в корінь. Якось так. Бачите, навіть цвітоноси є. Ну, ці поки залишу, також хай відростає серединка, тоді ці приберу. І ось, друзі, поцвітали лілії. І я раніше завжди відрізала їх внизу, десь сантиметрів 15-20 від низу, так зрізала. Але подивилася багато відео в цьому році і зрізають ось так, чуть нижче за 10 сантиметрів від цвітоноса. Бачите, отак. Тому пробую я. Говорять, що коли так обрізаєш, дуже гарно формується цибулинка. Тому сьогодні роблю так. Побачимо результат. Звичайно, їх треба вже розсаджувати, але це вже на осінь, мабуть.
В всякому разі треба приготувати місце, де їх садити, тоді буду вже пересаджувати. А поки що зрізаю. Ой, ось так. І ось знову троянди мої квітнуть. І які відквітли, так само, як я раніше, де 5 листочків, залишаю, щоб листочки йшли в ту сторону, не всередину, бо всередині буде незручно їм цвісти. І ось так зрізаю. Ну, тут тільки починають. Бачите, скільки знову бутонів я позрізала, вони попускали нові, і йде краса. Тут також ось, дивіться, ну тут ось зрізаю, бачите, пішли росточки, я ось так зрізаю і поприбираю. Ну, ось лілія знову. Коротше, сьогодні у мене санітарний день. І ось, друзі, моя арочка, яку я нещодавно робила. Поки місь квамокліт дуже мало цвіте. Ось, бачите, поки місь одна квіточка. Але поплилось уже гарно, особливо низом. Я думаю, що коли воно більше поплететься, тому тоді буде гарно. І зараз хочу зробити те саме тут. У мене тут кручені паничі. Ось я показувала жовтенькі чи оранжеві, помаранчеві, але мілесенькі. Але я думаю, як я їх впущу гарно на арку, то воно буде гарно. І тут у мене серенада, цей ще не цвіте, але вже бачу, бутончики є, наче, чи то пасинки. Ну, будемо чекати, побачимо, що з нього. І цей другий також цвіте, ось бачите, але нема за що цеплятися. Зараз також понатягую вірьовки і пущу, хай плететься. Ну от, друзі, ще одна арка готова. Понатягувала, поправляла. Тут прополола, прорихлила трошки. І ось така краса в нас вийшла. Я думаю, коли їх буде багато цвісти, то буде все рівно красиво. Ось так. Гацанія цвіте. Продовжує, я вже казала, купляла одноколірну, а вона вийшла не одноколірна, але мені подобається більше не одноколірна, така з полосочками. Красунька. Петунії мої також уже цвітуть. Це ті, що я садила і обрізала. Всі цвітуть, ну, тут, звичайно, від цього трошки тінь, вони хуже на цій стороні. Ну, тут і гацанія гірше цвіте. А тут і петунії пішли гарненько. Ну, петунії, походу, прості. Але все одно гарно. Ну і тут так потихеньку астрочки пішли, все так що гарно. І ось, друзі, чудо моє. Дивіться, яке воно обліплено помідорами.
Виросло собі в асфальті і росте. Ну, слава Богу, хай росте. Друзі, і що, знову будемо обробляти полуницю. Взяла знову хелатин і знову оцей спасатель. Інсектицид і фунгіцид. Це тут одне і друге разом. Знову перемішую на 10 літрів води і буду оприскувати. Перець вже, звичайно, і баклажани трогати не буду, а побризаю полуницю, а там подивлюсь, може, ще щось. Ну і, звичайно, додаю господарчого мила трохи. Розпочинаю, друзі, із троянди. Подивіться, як вона хлорозить теж. Так що побризаю. У мене там є спеціально, я для троянд купляла, то зараз побризаю один раз цим, а другий раз побризаю тим. Ну, і йду, закінчую з цим, йду на полуницю. Ну от, друзі, прийшла на полуницю і повторюю ту саму процедуру, що минулого разу. І бризгаю повністю по агроволокну, по рослинах, по всьому. Побризгала полуницю, опять хризантеми, там ще маленькі переці і баклажани, які я досаджувала, побризгала, великі вже не бризгала, тому що там вже плоди є. І побризгала гладіолуси свої, хочу вам ще показати. Дивіться, розквітає. Ну, тут він ярче, а так він коричневого кольору такого. Ось ще один розквітає. Ну, показую. Ось коли, я не знаю, як буде відображатися на відео, але де верхні бутони такого кольору примірно ці, що розкрилися, але чомусь не показує такий. І зараз покажу вам ще один. Ось дивіться, це зелений какаду. Теж тут він світліший, а наяву він чуть-чуть, ну прям зелений такий, салатовий. Ось такі справи. Ну, з цим закінчила. Добре, що сьогодні зробила, тому що відкладаєш, відкладаєш, а воно ж треба обробити на протязі 70 днів, то треба робити, коли треба, бо потім вже ефекта не буде. І зараз ще пополиваю в парнику, та й вже все. Треба край робити полив на цю сторону, щоб огірки поливати, бо мені і часу немає, і тяжко. Але вже сьогодні не вийшло. Вдень жарко не можу, а ввечері часу не вистачає, вже ось положила трубу. Треба підсоєдинити до цієї бочки.
Але не знаю, це вже може завтра постараюсь, бо геть навіть і не набирала сьогодні сюди води в цю бочку. Думала, що сьогодні підключу. Ну, а так, тут, бачите, теж обробила. Перчики тут гарненькі вже цвітуть. Треба поливати, сапати. Бачите, недавно ж пройшла, коли садила цим культиватором, вже після того, як садила, проходила культиватором, опять берізка лізе. Це просто якийсь кошмар. Ой, треба працювати, працювати і працювати. Ну що, друзі, іду поливати, я з вами прощаюся. Дякую, хто додивився, дякую за перегляди, за лайки, за коментарі, за підписки. Такі справи у нас тут в парнику, вже темніє, та не дуже видно, але є потрошки всього. Так що я задоволена, все добре. На цьому прощаюсь з вами. До нових зустрічей. Пока.